Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Діти, послухайте прислів'я. Без батьківщини немає людини. Як можна пояснити, що таке батьківщина? У світі є різні країни, вони всі гарні та захоплюючі, але найкращою для нас є одна країна – це Україна.
Україна – це безкрайні лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади, це гори і полонини. Це солов'їна мова нашого народу з піснями, легендами та віршами. Україна – рідний край. А чому він для нас рідний, як ви гадаєте? Це земля, де ми народилися та живемо. Це місце, де народились наші дідусі та бабусі.
Отже, батьківщина починається з родини. Люди, які народились в Україні, називаються українцями. Я пропоную справжнім українцям вивчити невеличкий віршик про нашу батьківщину, який називається «Це моя Україна». Написав цей віршик український письменник Анатолій Камінчук. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Діти, про що цей віршик? Розберемо кожне речення цього віршика і про що в них розповідається. Зацвітає калина. Калина – це народний символ України. Зеленіє ліщина. Наша країна багата на врожаї та має дивовижну красиву природу. Степом котиться диво луна. У нашій країні безмежні степи, в яких ростуть різноманітні рослини. Це моя Україна, це моя батьківщина. Нас переповнює гордість за нашу країну, що як тато і мама одна. Батьківщина у людини одна, єдина, як тато і мама, асоціюється з найріднішими людьми. Пригадаємо вірш, граючи в гру. Я почну, а ти продовжуй. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя Батьківщину, що як тато і мама одна. Тепер розповімо віршик за допомогою картинок.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Сподіваюсь, що вам було цікаво і легко запам'ятати цей віршик, і ви обов'язково розповісте його своїм близьким та рідним.